Штаб сказав, штаб зробив. З гуманітарною допомогою День святого Валентина. Місцеві активісти навідалися до самотніх людей. У кількох мішках теплі речі, що їх для підтримки майдану, звідусіль зносили небайдужі прикарпатці в гаріатричному пансіонаті. Такий підмозі раді. Цей заклад вважається одним із кращих в області, і про своїх підопічних тут бають. А їх аж 160 чоловік. Тож допомога із вбранням та одягом своєчасна. Коштів зараз на інвентар майже не виділяють вже на протязі кількох років. Все, що ми купуємо, то Купуємо за кошти спецфонду, крім цього, ми приймаємо і благодійні внески, благодійну допомогу. Таке як речі, вони не не скиснуть. І вони будуть стояти. І якщо вони сьогодні вже в цей момент не потрібні, то вони будуть потрібні завтра. Так що ми всякій допомозі раді. Десятки теплих сведрів, курток, штанів та іншого одягу після того, як ці речі впорядкують та продезінфікують, роздадуть підопічним пансіонату. Місцеві майданівці кажуть, усе це привезли сюди, аби показати головну ідею народного спротиву. Майдан, Євромайдан це найперше не. Революція заради революції, заради зміни облич це революція людської свідомості і. Людськості як такої, тобто українці вчать сьогодні таке свято, вчать одне одного любити, вчать одне одного поважати. Чим більше буде любові одне до одного, тим більш сильніше і кращою буде наша держава. Те, що активісти передали геріатричному пансіонату, то лише третина барикад теплих речей, які нині чекають своєї місії у штабі. Все, що залишилося, кажуть його представники, відвезуть до Карітасу та до інших соціальних установ області.